Дивно, що це проходить сьогодні. Нібито вже вибори в Польщі закінчилися, нібито вже всі ті маніфестації на кордоні, вже ми забули про них там або на певний час, скажімо, але бачимо, що все рівно воно знову і знову піднімається. І якщо раніше це робила партія там Конфедерація, яка знана в нас своїми антиукраїнськими настроями, є припущення про співпрацю з Росією цієї партії, і Гжегош Браун, один з керівників цієї партії, а також Януш Корвін-Міке, теж завжди виступали проти України. Ну і я розумію так, що політичним силам, які зараз при владі в Польщі, на тлі отих соціологічних досліджень, про які ми говорили в попередніх розмовах, що є якась втома від українців, є там втома від війни. І якраз коли в Конфедерації піднімається питання, то іншим партіям приходиться теж голосувати так, як і Конфедерації, тому що виглядати, що вони виступають за Україну або віддають цю трагедію, то трагедія для двох країн, для двох націй, яка відбулася в 43-му році. Тобто вони не можуть просто не проголосувати, засуджуючи цю волинську різанину. Зрозуміло, але все ж таки, щоб більш конструктивно працювати і віддати це історикам, і щоб вони розбиралися в цьому, як вже не перший раз було підписані ці умови між попередніми президентами, які домовилися, що ця тема буде вже звучати тільки на якихось історичних конференціях, там, де аналізують цю ситуацію і знаходять відповіді на це. А що наші країни мусять йти разом до перемоги, разом будувати спільне майбутнє, а не шукати в минулому, хто винен і хто за що буде відповідати. Оце головна проблема, яка зараз між нашими країнами стоїть. І дивлячись на все, я розумію, що президентські вибори, які в Польщі будуть відбуватися в 25-му році, і на яких вже Анджей Дуда не зможе балотуватися, тому що він вже два терміни відбув на своїй каденції, то якраз виглядає на те, що вже потрошку попередньо починають закидувати такі речі, які би от знову піднімають минуле, піднімають ті непорозуміння між нашими країнами, які були колись.
і пробують на ньому зробити знову свій політичний капітал. Це достатньо велика проблема, але треба розуміти, що це відбувається кожен рік, що це тема, яка не буде сильно забута, і хоч там вже нема тих живих, хто був свідком, ну, залишилися, певно, ще діти, які там загубили своїх родичів там в цій ситуації, в цій проблемі. Ну, але, тобто, це деструктивна позиція, тому що йти і ковиряти там це, і шукати в минулому ті проблеми і піднімати їх нагору, це не дасть нам можливості рухатися разом в світле майбутнє.